Всім доброго здоров'я! Ви на каналі Авто Артіст. Сьогодні будемо приступати до ремонту зеленої липи. Не сказати, що геть ремонт, ну йде зима, а печка не працює. Навернувся моторчик. Сьогодні будемо міняти. Купив я моторчик, приготував інструмент і почнемо з розборки. Ох, це ж треба все познімати, к чортовим монахам. Начнемо, наверное, із оцеї ось полочки. На чому вона кріпиться? А, тут два болтика. І то два болтика. Откручуємо. Полочку зняв. Тепер треба подлокотник. Оце, бороду, все, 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 все. Треба познімати, добратися туди до того моторчика. Хлопотно, звісно. Цю всю трахамудію зняв, тепер борода. Значиться, отам був. Воно, я вже викрутив одного. З цієї сторони я щось його не наблюдаю в себе. Щось там його не видно. Зараз ще десь отут должні бути. Отут во. Узяв ось підковернуть і пробувати. Так, підковернув. І ось один болтик, і ось другий. Думаю, якщо я зараз їх открутю, то борода должна знятися безпроблемно. Зараз подивимося. Начав витягувати, ні хрена. Ось ще є болтик. Унизу тут знайшов. Угорі там не знаю, а внизу ось знайшов. Зараз відкрутю. Єсть. Чотири болтика відкрутив. Можна витягувати. Сейчас. Одною рукою невдобно, зараз витягну. Зняв, слава Богу. Все воно в мене ось тут. Потім потрем помиємо його. Тут зараз треба якось попротирати пилюку, поганяти і пробувати доставати старий. Давайте попробуємо відкрутити цю чепуху. Я вже тут ось одного відкрутив, там ще один. А тоді. Ой, одна защолочка, друга і там дві з тієї сторони. І пробуємо знімати. Ще, по-моєму, казали, треба отут його отцепить провода, підковернуть і отцепить провода. О.
Чикс, чикс. Щас отцепим. Зняв, на силу познімав. Фух, ще ж масу ось прикрутили, чорті зна куди. Я в шокі просто. Ладно, головне, що є. Зараз буду розбирати його та міняти. А листячка стільки було. Ох, і повитрусював. Ви тільки подивіться. Хіба ж воно буде щось дуть? Вже тепер чистенько. Буду вбирати. Думаю, що воно не дуже гарно дує. Звісно. Буде воно тобі гарно дуть оце. Зараз убираємо. Тут уже собраний ось. Жде. Але є проблемка. Кнопочка не працює. Сюди питання приходить, а кнопочка не функціонує. Все попровіряв на акумуляторі. Надо купляти кнопку. Ну то вже таке, треба тут собрати. Там вже буде легше. Доробив, все зложив. Проблема тільки в тому, що не робить ця. Кнопка не робить. Ця чепуха робить нормально все. Дує. А от кнопка не працює. Ну, нічого. То таке зробимо. Трошки поприбирав в машині. В общем і цілому, завтра до роботи зелена липка готова. От і все. Стоїть печечка, стоїть кнопочка. Все в мене класненько. Все в мене працює. Купили кнопку, поставили. Все, можна закінчувати це відео. Липка вже буде тепленька. Вона вже і так тепленька. Все, щось трошки підробили. Далі будемо все, цеплять молдинги, я вже привіз. В общем, роботи тут хватає. А поки що будемо закінчувати це відео. Всім добра, всім здоров'я.